Марія Залавська – найстарша волонтерка з Коростишева, їй сто років. Жінка каже, що від початку повномасштабного російського вторгнення виготовляє подушки військовослужбовцям.
Я буду. Внука ця, що дочка померла, поїхали
Марія Залавська розповіла, що розплітає теплі речі на нитки і в'яже гачком круглі килимки – основи для подушечок.
Я з дитинства в'язала. В'язала, казали, береточки такі, шапочки в'язала. І собі, і дівчатам. У війну я в'язала носки, там якісь свята такі. Я кажу, Боже, прости мені, я не для себе, я для своїх людей, я для... щоб їм там було легше. Як їм, де вони хай приміняють ці мої, моє в'язання, де їм тільки вигодно і де, де тепліше їм. Це моя вже дочка там кінчає, я тільки оце в'яжу. Раніше більше в'язала за тиждень, а зараз ну, дві, два, буває три кружки.
Допомагає Марії Залавській її дочка Ольга Король. Ольга розповіла, що зшиває килимки і наповнює подушки синтепоном.
Настав. Швидше б настав мир.
Жінка каже, що теж в'яже теплі речі військовим і передає волонтерам.
У мене тут оце племінники лише. Я в'яжу все, що тільки треба. Шкарпетки в'яжу, рукавиці в'яжу, шкарпетки для воїнів на гудзиках в'яжу, шапочки в'яжу, що треба, пояса теплі в'яжу, що мені замовляють і що я, то те все я в'яжу. Мама допомагає мені подушечками. Вона в'яже, в'яже ті кругленькі коврики. Ці коврики я два зв'язую докупи, на, туди напихаю або поролон, або синтепон, і хлопцям є або подушечка, або, як вони кажуть, піджопники.
Марія Залавська каже, що військовослужбовці дякують їй за подушки.
Хай Боже їм там здоров'я і терпіння, і щоб була, щоб скоріше мир був, щоб дождатися миру, щоб всі були вдома, всі благополучно з сім'ями жили, щоб не страдали, не там, там страдають дуже люди.
Марія Залавська розповіла, що живе у постійній тривозі. Жінка мала трьох доньок. Старша і молодша померли від ускладнень після коронавірусу. Середня дочка Ольга приїхала зі Львівської області, щоб допомагати мамі.
Бо я чотири роки, як померли ті дітки мої. Ну, але я все одно у вікні, я більше нічим не зайнята, це нитки і вікно. Ось, ось буде йти Лариса, ось буде йти Лена. Їх нема. І брати, і сестри, і двоюрідних у мене вже нема нікого. Оце одна рідна, оце Олічка, що це моя рідна. Я маю шість внуків, десять правнуків і три праправнука.
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Марії Залавській виповнилось сто років, розповіла Ольга.
Вона всіх пам'ятає, всіх, вона пам'ять краще має, чим я. І приходить ксьондз до мами, у п'ятниця місяця приходить ксьондз, вітають з української церкви священники, теж вітали дев'яносто дев'ять, сто-річну вітали, голова міста вітав ось на сто років. Робили мамі свято.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.